So, 1 липня. І це відео 1 липня. Що я хотів сказати? Я йду з пробіжки. Зараз на годиннику 6 ранку. Без 10 7. Що я хотів цим відео сказати? 1 липня треба виложити якесь відео. Я виложу це відео на канал. So, не буду держати в секреті. Я хочу днів через 5-7, може й довше. Ля, ви не зрозуміли суті. Тобто, я буду, оце з 1 липня, я буду робити відео про крипту на ф'ючах. І <clears throat> це відео буде займати десь неділю. Неділю. І десь на день 7-8, а може й на 5, я не знаю, коли я його змонтую, ви побачите це відео. Хоча якщо дивитися, як я люблю монтувати, то на весь 15 ви його тільки побачите. Угу. So. Да, це відео я виложу на 1 липня. І все, що я хотів ще сказати. У мене є пару ідей, що ще знімати, а потім я взагалі не шарю, що робити. Пробіжки, крипта, якщо залетить, то буду чаще. <clears throat> Не так рідко її знімати. Хоча це буде перше відео по крипті. So. Ну, всі карти розкривати не буду, що то буде за відео. Но воно буде цікавим. Так. Воно буде цікавим. Що ще хотів сказати, та більше і нічого. Це відео буде коротким, але не дуже. Історії нічого такого немає, просто прийшов з прогулянки, но там зараз багато людей. Поэтому <clears throat> по цьому я ушов з неї, щоб не заважати нікому. І, в принципі, все. Ну, так.
Капець. 6 ранку, а вже сонце світе. Ото в очі. Вже тепло. Класно і так далі. Добре, я зараз буду знімати вступ до відео по крипті, а ви його побачите десь через неділю. Все. Все. Вдачі вам. Нехай щастить. А я пішов знімати відео.